Вітаю перезахоплених у себе на каналі. Мене звати Марина, і тут ми з вами сьогодні будемо оглядати 6 ароматів від бренду Les Parfums de Rosine. Бренд французький, і він тягнеться історією своєю аж з 1918 року. Засновниця бренду дуже любила троянди, тому фактично цей бренд мекка трояндолюбів. Кожен аромат в тому чи іншому ключі буде про троянду. В першу чергу мене, звісно, зацікавив дизайн. Дуже мені подобаються ці флакони з бантиками, з фатином, з цим всім декором. Дуже просто забавка красива іграшка на поличку для жінки. І, звісно, мені хочеться щось таке, якийсь такий подібний флакончик, він дуже милий, дуже тягнеться до них рука, прям хочеться, хочеться щось таке. Але коли я побачила лінійку Le Snob, <laughs> ця назва мене змусила просто придбати ці семпли і спробувати все-таки, що ж це таке. Ну, хочеться. Ви бачили оці флакони з бантиками? Це ж просто шик. І, коротше, сьогодні у нас буде лінійка Le Snob і дещо з основної лінійки Les Parfums de Rosine, те, що одне з найбільш популярного, можна сказати. Звісно, я хочу почати з тієї лінійки, яка мене найбільше зацікавила, це Le Snob. Le Snob 1, 2 і 3. Перший. Тут у них Le Snob мають отакі семпли намазом, а ті, що звичайні, вони, слава Богу, вже зі спреями. Досить нішеве звучання, що мене вразило. На відміну від основної лінійки, скажу одразу, Le Snob звучить більш нішево. І мені здається, що парфлюбителі не дуже очікували щось подібне. Я взагалі, мені важко от так сказати прям про ці аромати, бо вони з одного боку нічого прям такого революційно нового, але якщо вслухатись в композицію, насправді вони не такі прості, як здається з першого погляду. Тобто, якщо ви приділите увагу цим ароматам, вони своїми тонкими нюансами можуть вас здивувати. Перший Le Snob, ну, звісно, тут троянда, вона перша, але вона оточена з одного боку смолами, а мира і от такого типу, трошки як кориці, сливи, а з іншого, ну така осіння тема, так? А з іншого боку тут морські ноти, ніби щось солоне, мирт, ось такі якісь водорослі навіть трошки, але ну, здебільшого мені воно трошки миртом пахне. Ще тут є елемі і, здається, трошки ладану. І такий контраст незвичний. Дуже такий трояндовий аромат, я такого раніше прям не чула. З одного боку, не сказати, що якийсь новий аромат, але з іншого боку, я ж кажу, вслухатись в нюанси і щось таке трошки дивненьке.
Мені подобаються обертони мирта, який і ладану, і елемі, які тут є поряд з мирою, з корицею, і в центрі троянда. Троянда в результаті для мене трошечки геранієва злегка і, мабуть, скоріше рожева. Така не молода, не в росі, а така серйозна, щільна, міцна троянда з таким нормальним щільним стеблом. Гарна, цікава річ. І я навіть не знаю, що мені більше тут подобається – трояндовість чи миртовість, бо дуже якось воно незвично звучить. Я буду однозначно пробувати цей аромат ще і носити ще, тому що щось в ньому є таке цікавеньке. Ну і красивий флакон, звісно. Le Snob 2. Цей аромат мене не аж так прям зацікавив. Другий аромат, він фіалково-ірисовий і деревний, він прохолодний. В ньому є кисленький ревінь, що я зрозуміла про себе. Я не дуже, насправді, люблю кислинку в ароматах, коли вона від ревеня. А також фіалки у мене інколи вони мені подобаються, інколи не подобаються, тобто теж треба якось вгадувати. І саме коли оце кислуватість присутня оця, я не впевнена, що це по моїх смаках, але сам аромат складений гарно. Я можу сказати, що це якась така цитрусова фіалка, ревінєва фіалка. Не можу навіть сказати, що троянда тут на першому плані. Аромат спокійний, прохолодний, не солодкий. Ну, хто шукає фіалки, варто, можливо, спробувати, але нагадую знову, тут досить відчутна кислинка. Хто не дуже любить подібне, то може і не варто. Потім аромат трошки зігрівається на шкірі і виходить певна легка пудровість, така жіночна, доглядова, косметична, можна сказати. Але оця фіалкова кислинка або ревінова кислинка, ну, вона залишається. Не для мене, але ну, непогано. Найцікавіший червоний флакон, найгарніший Le Snob номер 3. Цей аромат, ну прям, да. Він смачний, він солодкий, пудровий, він малиновий. Це трояндова малина. Помадно-пудровий косметичний аромат, дуже він приємний, жіночний. Помада тут не занадто виражена. Тут скоріше про легку пудрово-малинову пудру, так?
Ледь солодкавий, трошки ніби з цукровою пудрою, знаєте. Досить мила річ. На початку вона більш теж має таке відлуння рожевої троянди, скоріше не червоної, а от мені оці троянди в Les Parfums de Rosine, поки що те, що я пробую, вони не занадто темно-червоні якісь, чи насичені, чи солодкі. Вони мають оцей злегка нейтральний, кисловатий, можливо, геранієвий відтінок якийсь. Але цей третій, Le Snob третій, він гарний, він відповідає своєму кольору. Він не надто щільний, досить прозорий аромат, не дивлячись на те, що це малинова пудра. Приємна річ, косметична річ. Хто любить такі аромати, дуже жіночно звучить і дуже красивий флакон, щоб поставити на полицю. Я б собі поставила, якщо б була можливість. Лінійка Le Snob, вона коштує дещо дорожче, ніж звичайні аромати. Звичайні аромати взагалі досить доступні, тим паче, що є варіанти 50 мл. І я дивилась, у них є дуже вигідні пропозиції. Чи 50, чи 30 мл, ні, 50, здається, де прям наборчиком є по два аромати в коробці, і це взагалі супер подарунок, як на мене. Я вважаю, що якщо тобі дарять таку коробочку, де одразу два таких красивих флакони з бантиками чи з цим фатином, з таким декором, це така милота, <laughs> це просто така гарна річ, ну вау. Отже, давайте послухаємо перший аромат «Ballerina №1». У мене для неї навіть є фірмові блотери Les Parfums de Rosine. Колись надбала на екзанці найпершому, на який я їздила. Ой, тільки цей блотер, о, не блотер, цей семпл саме перший, він трошки в мене тече. Будуть у мене тепер всі пальці ним пахнути. Ну, це мускусно-квіткова, м'яка, трошки цукрова теж пудра. Мені подобається, що в цих ароматах не надто виражений як цукор, а більше є враження ніжності якоїсь пудрово-косметичної, і якщо цукровість якась солодкість, то вона як ніжна якась пудра цукрова звучить, ну, на мій ніс. Чесно кажучи, перша балерина мені, ну, приємна, але мені хочеться більш сучасного звучання. Взагалі написано, що це лактонний аромат, я б так не сказала. Я взагалі вражена, чому на фрагрантиці вважають, що цей аромат суперлактонний. Ну, це не найлактонніший парфум на моїй пам'яті. Наосліп, якщо б я його слухала, я б взагалі не сказала, що він лактонний. Ванільний, пудровий, косметичний, доглядовий, кремовий, так. Але не лактонний. Ну, от прям класична пудра, коли троянда, півонія, фіалка, малина. Дуже все ніжно, дуже все приємно.
Але мені вже хочеться чогось нового, розумієте? І ще я шукала тут, чесно кажучи, персики, які заявлені теж в верхах піраміди, але не знайшла. Ну от мускусна солоденька пудра квіткова, ну приємно, але не так, щоб вау. Так, Ballerina №3 – це вже більш характерна річ. Тут у нас троянди і уди, і прям таке все вау, але знову ж характер бренду такий, що аромат не надто щільний. Так, це вже темний парфум, але не такий супертемний, як міг би бути в іншому бренді. Перше, що б'є в ніс, це троянда з чорним перцем. Це свіжо, пряно, яскраво, це привертає увагу, але теж є відчуття, що парфум не надто сучасний. І так його зараз можна носити, особливо на осінь, буде дуже доречно. Ну, удова троянда. Просто вона не занадто щільна, у неї немає аж такого східного характеру, це така європеїзована легка удова троянда. Досить приємна, з пачулі, звісно. Тобто тут прям от є все, щоб носити <laughs> цю композицію восени. Так приємно, так гарно. Так, був би флакончик, я б думаю, я б його носила, але мені здається, що в принципі ідея удових троянд, вона трошки зараз не на хвилі модності, можна так сказати. Для любителів подібного направлення. Мені особисто зараз не так прям дуже хочеться удових троянд в цілому, але якщо і носити, то хочеться щось більш таке солодке, насичене і щільне. А це прям легка річ на кожен день. Так буде класно на побачення ввечері, але я б краще Le Snob 3 вдягла на побачення, оцей малиновий, більш солодкий, більш позитивний. Він такий смачненький. Що мені насправді дуже сподобалось, так це Ballerina №4. Оце мене прям вразило. І я б не сказала, що він аж такий трояндовий, якщо чесно, бо це взагалі туберозний парфум. Це жуйкова тубероза, вона дуже смачна і тут дуже виражений персик. Це оце лактонний парфум. Тут лактонність за рахунок білих пелюсток туберози. Є для мене певні цитати, подібні до Марфи. Тобто, коли ваніль, тубероза і персик. І якщо чесно, то якщо Марфа мені видавала персик, коли прям тепло на вулиці, прям спекотно, тоді я почала відчувати цей кремовий персик, і мені супер подобалось. А тут персик відчутний в принципі, тобто немає залежності від погодних умов, як на мене. Я його пробувала і коли було більш спекотно, і зараз більш прохолодно. Персик я все так само гарно відчуваю.
Але акцент все-таки не на персику, а на туберозі. Жуйковій, кремовій, приємній туберозі. Це така десертна тубероза. Вона не ядовита, вона не викликає головну біль. От вона просто дуже смачна, приємна, дівчача. От хтось хоче спробувати щось туберозне, але щоб воно було веселе і позитивне, то оця балерина номер 4 – це прям класно. І дуже красивий білий флакончик. Ну, все зійшлось. Дуже я задоволена таким знайомством. Хочеться мені тепер ще й таку туберозу, але поки що у мене є Марфа, то я прям не горю і не біжу бігом купляти. Але ну, хотілося б такий подарунок, наприклад. Та й цінник не такий вже високий. Що по якості? Марфа для мене все-таки більш якісна, хоча тут дуже достойне звучання, дуже гарна збірка. Я прям хвалю ці парфуми. Так, Le Snob більш нішевий, а оці аромати, вони більш в люксову сторону, ну, з іншого боку, вони більш зрозумілі. І дуже носибельні речі, нічого такого складного, дуже приємно і ніяких сумнівних матеріалів, нічого підступного в цих парфумах нема, розумієте? Вони просто гарні і приємні для носки. Задоволена цим брендом. Я так розумію, що у них багато ароматів, які не такі виграшні, але те, з чим я познайомилась, мені в тій чи іншій мірі, в принципі, сподобалось все. Тому так, рада знайомству, гарний бренд, рекомендую до затестів. Я впевнена, на україномовному Ютубі є багато інформації про ті чи інші парфуми від цього бренду. Тому ходіть, слухайте, вишукуйте, дивіться, приємні цінники на ці флакони і є що вибрати. Класна річ. Класна. Он, четверта балерина мені взагалі дуже подобається. Супер. От, розповідайте, чи знайомі з чимсь з цього бренду? Можливо, якісь інші аромати, не з тих, що я показувала. Залишайте відгуки, буду з зацікавленістю їх всі читати. Зустрінемось з вами обов'язково внизу тут під відео в коментарях. Ну і не забувайте поставити вподобайку відео і поділитись, може, десь з кимось, хто шукає ніжні, красиві жіночні аромати. Обов'язково дайте посилання на це відео, допоможіть розвивати україномовний YouTube. А також я вас чекаю в парфумерному телеграм-каналі, теж у мене такий є. Бажаю всім гарного настрою, бажаю найніжніших чудових парфумів. І щоб все парфумерне, що у вас стоїть на полицях, вас радувало, а ваші бажанки приходили якнайшвидше. Бувайте!